Того часу Ісус сказав своїм учням: «Не збирайте собі скарбів на землі, де міль та іржа нищать, і де злодії підкопують і крадуть, а збирайте собі скарби на небі, де ані міль, ані іржа не нищать, і де злодії не підкопують і не крадуть. Адже де твій скарб, там буде і твоє серце. Світильником для тіла є око. Тому, якщо твоє око буде чистим, все твоє тіло буде світлим. А коли твоє око буде лукавим, то й усе твоє тіло буде темним. Отже, коли світло, яке є в тобі, є темрявою, то яка ж велика тоді темрява?» Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Дорогі брати і сестри, сьогодні чуємо фрагмент, який може нас якось підкріпити. Чуємо від Ісуса, що не збирайте собі скарбів на землі, де ані міль, ані іржа не нищать, де злодії не підкопують і не крадуть. Збирайте собі скарби на небі. Згадується про міль і згадується про іржу. Уявіть собі, можливо, ви пам'ятаєте ще, можливо, чули десь там від дідусів, бабусів, прапра дідусів, бабусів, хто там з ким спілкувався, хто як пам'ятає, як буквально ще років там вісімдесят або сто тому виглядало придане. Наскільки велику цінність е, мала тканина, кілька сорочок, кілька рушників, ті, які були в приданому. Е, це був скарб людей, які жили там тих вісімдесят чи сто років тому, тому що е, ці речі потрібно було ткасти самому, е, вишивати. Це все займало багато людського ресурсу. Це роки людської роботи, це кілька сорочок. На сьогодні нам з вами це, нам з вами вже нашому поколінню цього не зрозуміти, адже можна відносно недорого, ну, якщо порівнювати з, з тими цінами чи з тими часозатратами, То взагалі тут не входить жодне в порівняння, тому що людина купила там якусь сорочку, якусь там футболку, ще якусь там одежину. Є такий одяг, є такий одяг, легко це все там ремонтується чи купується нове. Це зовсім інший сьогодні підхід. Тоді, в ті часи, коли потрібно було ткасти на ткацькому станку чи станочку, міліметр за міліметром, ниточку за ниточкою. Це все виглядало дуже довго. Можливо, ви десь там, не знаю, можливо, в музеях. Не думаю, що в когось вдома десь там був якийсь ткацький станок, що навіть ткання якоїсь там раднини чи якогось там килима виглядало дуже довгим, тому що це там ниточка за ниточкою. Це все виглядало надзвичайно складним і дуже сильно повільним. Натомість, що вже казати про якийсь одяг, який людина на тіло одягала. І тепер, уявіть собі, в той час міль виглядала насправді чимось жахливим. Ну, не знаю, чи там миші, наприклад, поїли якийсь одяг. Людина працювала над цим там місяцями, збирала щось, щоб одягнути себе, свою сім'ю, а тут раз ну, якась там міль завелася, і людина все це втратила. Навіть років там тих, скажімо, вісімдесят тому це була дуже велика трагедія. А дві тисячі років тому, у ті часи, ну тут ми знову пригадуємо Йоанна Хрестителя, який ходив в шкурі верблюжій, не в звичайному такому людському одязі, але, можливо, в ті часи одягатися в шкуру це було теж чимось таким звичайним. Знаємо, що ті самі мешканці Назарета теж жили в печерах. Так, це вже не печерний був вік, але так, люди жили в печерах, тому що потрібно було десь, десь собі десь там знайти якийсь прихисток, хоча б щоб на голову не капало. А що вже казати про іржу? Можете собі уявити, що якщо великою матеріальною цінністю був одяг, просто-напросто якась сорочина одна чи друга, це вже був статок, це вже було якесь майно важливе, то що вже казати про те, що людина мала якийсь металевий невеличкий предмет, і тут він іржавіє, зникає, деформується, його вже не можна використовувати або продати. Е, і ми з вами розуміємо, як це було тоді. І Ісус використовує цих два порівняння – про міль і про іржу. Для нас з вами за останніх півтора роки Цих порівнянь безліч. Тому що та сама валізка, пам'ятаєте, про яку говорив один персонаж, <clears throat> який три дні до війни казав, що розпаковуйте тривожні валізки, ніякої війни не буде, розслабтеся, все буде добре. Як почнеться війна, я обов'язково буду воювати сам особисто, у мене там тридцять два бойових виходи, і потім цей самий персонаж, який сказав, що якщо війна почнеться, я буду воювати, цей персонаж був помічений на пляжах Ізраїля. Ну, можливо, ви знаєте про такі випадки. Ну, одним словом, знаємо. Повертаючись до тих самих тривожних валізок, навколо цих валізок є багато думок, вони є в багатьох віршах. Можливо, ви чули, от зараз є багато різних таких молодих теж поетів, які десь там згадують про це життя, яке складене в одній валізці. Чому в одній? Ну, бо в другій десь там, як правило, в більшості людей була рука дитини. Тому одна валізка, ну і десь там схопити дитину, ну і в принципі все. І людина вже більше нічого не може. Все, що має, все, що нажила, все, що до чого доробилася, над чим старалася всі роки, ну все в цій одній валізці, все, більше нічого немає. В дуже багатьох людей справді вже й немає і майна, і хати, і грошей, і одягу, і, а в багато кого і рідних немає. І ми це знаємо, це та реальність, з якою ми з вами живемо вже дуже довгий період часу. Є багато людей, які лишилися, ну, взагалі без нічого, зовсім. І тут, в цій всій ситуації, коли ми з вами живемо в реаліях війни, коли кожного дня чуємо, що десь там щось сталося, щось відбулося, люди десь знову втратили якесь своє житло. І е, я не знаю, чи ви це помічаєте, не знаю, там можете зі мною подискутувати в коментарях. Я вас вчора просив, ви подискутували, я вам за це вдячний. Е, наприклад, е, коли я особисто десь там е, натикаюсь на новину, що десь там згоріли квартири, тому що був витік газу, ну, якось, можливо, навіть соромно в цьому зізнатися, але десь прогулькує така думка, ну, слава Богу, що хоч не ракета. Ну, бо якщо витік газу, то там, умовно кажучи, десь там, там дві чи три квартири згоріло. А якщо ракета прилітає в цей будинок, ну, то весь будинок завалюється і, там, не знаю, п'яти-дев'ятиповерхівка. І дуже багато людей втрачають життя. І я розумію, що страшно думати в такому ключі, тому що я якби тішуся, що загинуло не так багато людей, але ж, ну, якби там чи або люди загинули, або люди втратили майно. А я тішуся, що не так вже й багато. Тобто я розумію, що ця війна на мене кладе цей е, якийсь відтиск жахливий, це страшно. В цьому, можливо, страшно зізнатися, але, бачите, я з цим борюся, я про це принаймні розмовляю. Е, спробуйте в собі помітити, як ви бачите ось ці такі зміни. Е, І коли ми з вами живемо в цій атмосфері ось цього життя в одній валізці, переживання за життя, за майно. І тут, я думаю, що не буде когось, хто би не чув про цей випадок з невеличким підводним човном, з батискафом, який вміщав в собі п'ять людей, які поплили дивитися на Титанік. Виплили десь там з порту в Канаді, здається, і намагалися дивитися того Титаніка. Я думаю, що всі чули. Невеличкий такий батискафчик. І я думаю, що про цю історію буде дуже багато людей говорити і думати набагато більше, ніж про тих людей, які десь там потонули внаслідок підриву Каховської ГЕС чи внаслідок е, ракетного обстрілу того чи іншого. Е, про цих людей якби вже всі звикли, про це вже менше згадується. А про тих людей у батискафі буде говоритися ще дуже багато. Ну і, звісно, я в проповіді сьогодні теж не можу цього не пропустити. Тому що між цими смертями є насправді дуже велика різниця. Одна річ, коли людина собі спить в своїй хаті спокійно, ну і вже ну, не чує тієї повітряної тривоги. Зрештою, як там, пам'ятаєте, ця жінка казала, ну а що мені робити, у мене тільки один вихідний. Ну і що не буду спускатися в бомбосховище. Так от, люди собі сплять, відпочивають, і тут раз прилітає ракета і забирає життя і майно. І зовсім інша історія, коли люди платили за один квиток, скільки там, двісті п'ятдесят тисяч доларів, для того, щоб спуститися на цю глибину і побачити, ну, хоча на глибині, скільки там, три сімсот, три кілометри сімсот метрів вниз в океані, здається, не дуже й то й видно взагалі що-небудь. Ну, хто цікавився тематикою взагалі, доскільки досягає сонячне проміння взагалі, як можна щось взагалі роздивитися щось трохи. Але уявити собі страшність цієї ситуації, що люди заплатили такі великі гроші, щоб отримати свою власну смерть. Здається, що там два члени екіпажу і троє тих людей, які заплатили. Ну, як знаєте точніше, то знаєте, про що мова. В будь-якому разі вчора з'явилася інформація про те, що найправдоподібніше цей батискаф було стиснуто водою, його розірвало просто-напросто, тому що знайшли десь там частини, які десь там валялися. Так от, я думаю, про цю ситуацію буде багато ще людей думати, напевно, щось будуть знімати, тому що уявити собі цю трагічність ситуації, що люди платять такі великі гроші, спускаються на дно, хочуть отримати атракціон, а отримують смерть.
Річ абсолютно жахлива, тому що коли ми чуємо цю суму двісті п'ятдесят тисяч доларів, це ж в голові одразу прогулькує, що за таку суму можна було купити. Скільки можна було купити квадрокоптерів, тепловізорів. Бачимо, як різні наші військові, наші знайомі тішаться, коли там отримують того тепловізора, на який збирало там все село, родичі, знайомі. Ну і тут нарешті вони мають цей прилад, завдяки якому можуть зберігати своє власне життя, тому що їм потрібно бачити, бачити в тому числі і вночі. І тут чуємо ці суми і розуміємо, що ну все-таки багато що впирається в ті самі гроші. І розуміємо, що за ті гроші можна зробити дуже сильно різні речі. Можна зберегти життя, можна боронити країну. Ну, в тих людей, які жили в мирних країнах, в мирний час, вони не з України. Зовсім інші цінності, зовсім інше бачення. Заплатили за атракціон, знайшли смерть. Смерть, теж як багато хто коментував вчора, коли я довідався про, про цю смерть їхню, кажуть, що набагато краще, що їх там роздусило тією водою, що відбувся цей вибух, аніж те, що вони задихалися повільно від нестачі кисню. Уявімо собі, ну, не знаю, можливо, ви бачили відео теж, невеличкий цей батискафчик, де потрібно бути зігнутим, невелике місце абсолютно, ну і нестача кисню, коли людина просто-напросто задихається. І теж такі варіанти, багато хто проговорює, що скільки, скільки в них там запасів, скільки води, скільки їжі. І знаєте, і вода, і їжа відсуваються далеко на сторону, тому що можна не поїсти, можна якийсь час не попити, але от не подихати людина, ну, взагалі не може зовсім. І тут ось їх саме померли саме таким чином. Чому згадую саме про цю історію? Бо тут є ця фінансова складова. Ісус про неї сьогодні говорить. Він каже про те, що де буде ваше серце, де ваш скарб, там ваше серце. Не збирайте собі скарбів там, де міль, там, де іржа, там, де якісь інші способи втрати грошей можуть бути. Дивіться, що ми можемо мати в цьому житті багато, але можемо втратити все в якийсь один момент. І я думаю, що те, що я повторюю, напевно, від початку війни, і ви як проповіді постійно дивитеся, знаєте це, що війна нас вчить того, що от є інші пріоритети, є можливість задуматися над тим, а що насправді має цінність, що насправді важливо.
І приходимо до того висновку, що ну, гроші – це добре, так, бо можна завдяки ним зробити багато чого доброго, але набагато важливіша душа, тому що з собою на той світ не забереш нічого. Тому так потрібно навчитися підпорядковувати собі майно, гроші, для того, щоб робити добре для душі, для того, щоб рятувати душу, душі. Е, хотів би ще поділитися стосовно такої матеріальної складової. Е, коли я ще був до семінарії, ми з моїм товаришем ходили на парафію і робили каталог е, книжок, які були у нашій парафіяльній бібліотеці. Можливо, ви чули про такого священника, отця Зенона Туровського, жартівник. Скоро в нас на Кредо має вийти матеріал єпископа Леона Дубравського. Він там в кількох словах згадує про те, що їхні шляхи починалися разом саме з отцем Зеноном. Так от, в нашій парафії отець Зенон організував ну, досить таку величеньку бібліотеку. Початок дев'яностих можна було прочитати дуже багато різного всього. Ну і щоб це все легко можна було знайти, якось організувати, каталогувати, потрібно було вести такий журнал, хто яку книжку позичив, коли, ну, щоб пізніше можна було до тієї людини звернутися, щоб віддала книжку. І потрібно було вести ці каталоги. І це каталогування велося через таку друкарську машинку. Можливо, хтось з вас користувався в своєму житті, що це от натискаєш, і там фізично такий молоточок б'є по стрічці, і натискається одна літера. Ну і потрібно було набирати двома пальцями цей текст, потрібно було робити ці каталоги. І тоді було таке розуміння, що от дуже добре, коли при парафії є бібліотека, коли люди можуть довідатися якусь інформацію, коли люди можуть читати якусь побожну літературу. Мене це так надзвичайно тішило. Потім, як вже був дияконом, працював на парафії, пізніше священником на тій самій парафії, то е, розмовляли з настоятелем, і він закупив всього-навсього кілька книжечок для парафіяльної маленької бібліотечки. І я пам'ятаю, які величезні суми йшли на закупівлю цих самих книжок. І я так дивувався, ого, виявляється, це настільки дорого, виявляється, в це потрібно вкладати стільки багато грошей. Зараз кожнісінький день займаюся я сам особисто тим, що займаюся цим і фінансовим питанням, але передусім цим фінансовим питанням заради того, щоб вести людей до спасіння, того що завдяки цій самій техніці, завдяки цим самим ліцензіям, завдяки цій самій музиці ми можемо робити ті самі притчі, роздуми, якісь інтерв'ю, багато яких інших матеріалів. Ну, кожен день на Кредо виходить чотири-п'ять матеріалів різних. Люди можуть дивитися, і тут вже можна помножити, що от раніше скільки добра могла зробити одна якась книжечка, яка коштувала грошей, а скільки добра зараз може зробити один ролик, один відео, ролик чи там один аудіозапис, який можуть слухати вже тисячі людей. І я тішуся, що ось направляння цієї фінансової складової може діяти на добро. І кажу відверто, що я цим дуже сильно пишаюся і дуже з цього тішуся. Ісус сьогодні вчить, що матеріальне втрачається. Думаю, що ми всі з вами вже знаємо, що матеріальне втрачається, і воно дуже сильно крихке. Сьогодні вкотре процитую свою бабусю. Не раз вже про неї згадував на проповіді, але вона казала дуже мудру фразу: «Собою не забереш». Хай це Боже Слово нас спонукає до того, щоб ми з вами хотіли по-справжньому працювати на Боже Царство, на Його здобуття. Амінь. Просимо Господа найдорожчий наш скарб, щоб своєю благодаттю Він допоміг нам шанувати земні і піклуватися про небесні блага.